Віталій Баталій Шахів грає проти Бенджі. Якось не я з ним грав, не, мабуть. Так, рейтинг тисяча вісімсот п'ятнадцять, Франція. Найдорф. Чик. Угу. Ну, давай ти там, я тут. Кудись ідеш туди. Давай знищу. Щоб не заважало. Так, кінь бе три у нас таки. Ну, буде хай захищати щось. Кінь бе три. Навіть. Може, в мене вже немає часу на це все. Ну, давай я відійду. Так, може кінь а чотири зіграю, а далі що? Якось так. Ні. Кінь де п'ять просто розміни. Мені придеться віддати пішака тут. Ну, тобто пішаком взяти просто. Окей. Не знаю. Так, він слона собі залишив. Ну, не знаю. Так, аш чотири, аш п'ять буде зараз грати. О, а, А п'ять. чотири це я буду грати. Так, давай так. І по талію жі шість зразу зіграти. Так, так. Ну, у нього тут два слони зараз. Давай оцього слона ми поміняємо. Поки що. Якщо так, то я вдарю, звісно.
І кінь у нас піде сюди. Тепер будемо грати проти цього слона. Взагалі це одна з ідеальних позиційних ідей. Але ідеально було б, звісно, мати отак пішика і поля коня на де п'ять. Тепер коня ми ведемо, не знаю, кудись. Сюди. <clears throat> Тут ми граємо так і так. Чи що? Що він хоче? Який хід, чи що? Далі якісь будуть, можливо, удари. Ні, не буде. Буде щось типу такого. Ну, треба якось виганяти або з'їдати тут пішака цього. Якийсь такий хід, який я б'ю тут. Угу. Ну, тут все тримається, тому я, мабуть, піду вперед просто. Наша ідея відкрити лінію. Яку? Так, на коня нам вдарили. Ну, я тобі мат можу перший поставити. Шершеля фам, як то кажуть.
Тому часу у мене не вистачає. Тримати хорошу позицію часу вистачає, а ось довести її до реалізації цієї переваги. Угу. Так, ну шах, мабуть, я дам тобі. Ще один шах дам. Може, це був зайвий шах. Шах сюди. Ні. Так, давай. А, не знайшов я нічого. Не треба було давати шах, треба було, звісно, коня кудись вести. Програв. Ах. Бенджі, Бенджі. сімдесят вісім на вісімдесят чотири. Ні, не було в мене великої переваги. джі п'ять, ну добре. Тура е один, треба було виганяти цього сильного ферзя, який заліз тут до нас в позицію. Ні, я думав, що тут не атака, насправді хороший хід профілактичний. Захисний він зробив. Сьому горизонталь захистив. Це поле для короля звільнив, і шах вже не треба. Да, тут у нього позиція тримається. Мені здавалося, що тут десь щось має бути, ні? Щоб коня, щоб кінь десь стояв на е чотири, о, щось тут уже було б, мабуть. Після шаху сюди, кінь би тут стрибнув би сюди. Я не встиг коня перевести на хороше поле. І не отака партія.